Підготовка до школи безліч гуртків та розвиваючих секцій. Вінсмарт відкрив черговий центр у старостинському окрузі. Тепер діткам із селища Десна не доведеться їхати до міста, аби займатися в спеціалізованих гуртках. Педагоги та вихователі усьому необхідному навчатимуть понад 40 дітлахів у самому містечку. Більше у нашому сюжеті. Аріна Шевчук у своїх п'ять років вже знає практично весь алфавіт та вміє рахувати. А ще дівчинка дуже любить малювання та танці. В цьому її разом з іншими малюками навчають у він смарт-центрі. Лучка вас малювати. Все написнулося. Ми казали, що печатку ми талили, що початку середині. І його і не госний. Це липа, це грибочок, це квітка, це кока. Це мокосика. А це козаки воїнчика. Він вінсмарт центр має чимало клубів по місцю проживання у Вінниці. Тепер розширяє кількість центрів у старостинських округах громади. У Деснянській філії, як і у всіх міських клубах, є підготовка малюків до школи та творчі майстерні. Особливість він центрів Особисто для нас, для нашого старостинського округу, це то, в тому, що вони наближені до наших дітей. У нас будуть три гуртки. Гурток це дошколярик, гурток творча майстерня і гурток англійської мови. Для того, аби центр мав достатньо педагогів та викладачів, зараз шукають вчителя англійської мови. Такі центри дуже важливо відкривати. Отже, в нас проходять гуртки безкоштовно. Ні, всі родини мають змогу зараз оплачувати гуртки своїм дітям. Гуртки такі необхідні і на приєднаних територіях, тому що не всі батьки мають змогу все ж таки возити до міста своїх дітей. У Деснянському Вінсмарт-центрі, який у Вінниці навчаються дошкільнята та учні початкових класів. Від смарт це мережа підліткових центрів за місцем проживання безкоштовних, діти ходять на гурткову роботу. Тому ми офіційно можемо заявити, що саме в СМТ ДЕСНА ми відкрили ще один від смарт-центр. Такий центр вже є у Вінницько-хотірському старостинському окрузі. Аби наблизити дошкільну освіту до дітей, планують відкрити ще кілька подібних підліткових клубів. Євгеній Овсяніков, Вікторія Ворощак, телеканал «Вінниччина».